Сталося п'ятдесят сім надзвичайних подій, внаслідок яких загинуло одинадцять людей, з них одна дитина, і постраждало тридцять, дев'ятнадцять людей. Виникло тридцять пожеж, під час яких загинула одна людина та одна людина врятована була. В порівнянні з минулим роком у нас має на сім відсотків менше пожеж, кількість постраждалого населення значно зменшилась, та на сорок один відсоток постраждалих і на тридцять, і на двадцять дев'ять відсотків кількість загиблих людей зменшилася.
І чим він займається на своїй посаді. А то як гроші сьогодні працівники ДАІ щипають в дні там, чи стають на пляжах, це вони добре знають. З восьмої вечора до восьмої ранку це той так пік активності працівників ГАІ по профілактиці сьогодні небезпеки на дорогах. Особливо в тих містах, де проводяться дорожньо-транспортні роботи. Віктор Миколайович, це ваше зобов'язання, Микола Іванович. До мене, будь ласка, після апаратної начальника ГАІ Полтавської області. Це жахлива ситуація. Це нетверезий стан, де працівники ГАІ? Це пересування в нічний час, якщо рухається сьогодні по забороні прямого наказу міністра оборони військових. Де працівники ГАІ? Де військова прокуратура? Зараз почнуться ми так діти повертатися з таборів. І теж у мене питання до, до керівника ДАІ області. Це все в форматі діяльності, прямої діяльності працівників ДАІ. Значить, я хочу побачити, на якому етапі траси Київ, Харків, Довжанська і в який час контролюють і патрулюють наші працівники ДАІ. За райвідділом, за районним управлінням ДАІ закріпити ці участки. Петрович, я вас попереджаю, і вас попереджаю. Займайтеся конкретною справою. Якщо сьогодні не реагують ГАІ, чи не реагують власники лісів, які в оренді чи в користуванні ці ліси, значить будемо по-іншому реагувати. А то про всі звикли, до, до статистики.
Ну, треба з чимось порівнювати, щоб казати.
Порівнюйте і реагуйте на те, щоб воно так виправлялося.
Добре.